Ви дивитесь «Перший міський», час підбити підсумки тижня. Одеські аграрії готуються до зими, в уряді хочуть задіяти електронні форми контролю за дотриманням карантину, а коронавірус змінює правила етикету. Тиждень був насиченим і нам є про що вам розповісти. Я Віталій Мілевич, вітаю. Сьогодні говоримо про таке.
В декількох регіонах України напружена ситуація з киснем для хворих на ковід дев'ятнадцять.
Кафе доступне лише після сканування. Уряд пропонує обов'язкову реєстрацію при відвідуванні громадських місць за допомогою ку ар-кодів.
Карантинний етикет. Як змінилося спілкування через пандемію коронавірусу?
Чорна п'ятниця в Одесі. Реальні знижки чи маніпуляція?
Нічим дихати. В кількох регіонах України у медиків склалася напружена ситуація з доступом до кисню. В Міністерстві охорони здоров'я визнають, що найгірше справи у Києві, Харківській та Черкаській області. Але насправді проблеми з медичним киснем є майже по всій країні. Спеціальні ліжкомісця з підведеним киснем потрібні для лікування пацієнтів з ковідом, які важко переносять хворобу. У міністерстві запевняють, що кількість койок можна збільшити, але тоді не вистачить медперсоналу. А під кінець тижня з'явилися добрі новини. Ліцензію на виготовлення медичного кисню отримав Одеський припортовий завод. Вже незабаром звідти почнуть доставляти дихальні суміші до медзакладів регіону. Тему продовжать наші журналісти.
Найбільші проблеми з доступом пацієнтів на ковід дев'ятнадцять до кисню в регіонах з найвищими показниками захворюваності. Це Київ та Харківська область. Однак на Черкащині та ж проблема, хоча вона не є лідером за числом заражених.
У нас є чітке розуміння і е, чітке розуміння, в тому числі з місцевою владою, щодо збільшення кількості ліжок з підведеним киснем. Це е, дуже важливо, тому що саме місцева влада є власником лікарень, е, які лікують хворих на ковід дев'ятнадцять.
Такий кисень необхідний для пацієнтів з ковідом, які до інфікування мали хронічні захворювання, зокрема діабет або ж проблеми з серцем, легенями тощо. Ще в групі ризику літні люди, однак це не означає, що усім іншим хворим на ковід не знадобиться дихальна суміш, говорять лікарі.
Никто не застрахован, в том-то и дело. Понимаете, если бы было четко сказано, что, извините, тяжелые будут исключительно вот люди там в возрасте пятьдесят-шестьдесят лет, Вот у них стопроцентно им надо кислород, а всем остальные это не нуждаются, это только легкие формы, то это было бы замечательно. Но на самом деле никто не знает. И если посмотреть по статистике, умирают люди в тридцать лет. И не обязательно это только лишь с хроническими формами.
У разі потреби в Україні можуть розгорнути до дев'яноста тисяч ліжок. Це майже половина від теперішнього обсягу, заявили в МОЗ. Водночас з них далеко не всі будуть мати доступ до кисню, кажуть фахівці.
Основная проблема, то, что из этого коечного фонда, который они перепрофилируют на ковид, всего лишь тринадцать тысяч коек обеспечено неинвазивными методами оксигенации. Что это такое? Это койки, которым подведена либо кислородная магистраль, по которой подается дыхательная смесь, либо койки, значит, которые обеспечены кислородным концентратором, да, то есть вот, который подает дыхательную смесь пациенту.
Однак може виникнути й інша проблема – нестача медперсоналу. Фахівці запевняють, залучити ще більше медиків владі буде непросто, адже останнім навіть важко отримати доплати за лікування пацієнтів з ковідом. Це ж стосується і медиків, що інфікувалися на робочому місці. Тож владі варто терміново піднімати імідж професії, говорять експерти.
Для того, щоб з'явились медпрацівники, щоб вони не йшли, необхідно створити їм умови праці. Бо це не тільки висока заробітна плата, а вона б не завадила б українським медпрацівникам, але й умови праці, в тому числі наявність захисних е- засобів, наявність можливості для нормального відпочинку, соціальні гарантії.
В уряді почали співпрацю з різними українськими виробниками, аби ті налагодили виробництво необхідного обладнання. Цього тижня ліцензію на виготовлення медичного кисню отримав Одеський припортовий завод. Звідти незабаром розпочнуть доставляти дихальні суміші до медзакладів регіону. Володимир Гросел, Тамара Дмитренко, підсумки тижня, Перший міський, Київ.
Вхід лише після сканування. Міністерство цифрової інформації представило електронні методи боротьби з ковідом. Пропозиції передбачають вдосконалення вже існуючих систем, але є і новинки, серед яких використання спеціальних ку ар кодів у публічних закладах. Такі спроби подолати пандемію працівники галузі вважають черговим ударом по підприємцям, а на думку юристів, він взагалі заперечує конституційним правам громадян. Що ж це за пропозиції та які наслідки можуть мати їх впровадження, розбирався Дмитро Берман.
Хворий на ковід дев'ятнадцять декілька раз на добу отримує повідомлення на свій смартфон, після чого робить селфі та позначає геолокацію. Саме таким чином працює мобільний додаток «Дій вдома», запроваджений урядом ще навесні, коли пандемія набирала обертів. Технологію активно використовували люди, які нещодавно повернулися до України, наприклад, моряки. Але пройшло півроку, та можна стверджувати, що працює додаток не так, як планували. В мережі можна знайти багато засобів обманути систему.
Наразі Міністерство цифрової інформації планує її вдосконалити, зокрема впровадженням автоматичних штрафів. Але це не єдине нововведення.
Уряд також впровадить низку додаткових цифрових інструментів, які мають допомогти у боротьбі з пандемією. Це і електронний запис на П Л Р-тест, і додатковий контроль на самоізоляцію за самоізоляцію завдяки додатку «Вдома», і національна система Q R-кодів, яка фактично буде сповіщати громадян, що вони були в одному приміщенні з захворівшою людиною. Дуже передові інструменти, які зараз використовують лише деякі країни світу.
Запровадження електронного напрямку на П Л Р-тест дасть можливість відстежувати черги у режимі реального часу. Логічним виглядає і послідовний перехід медичних закладів на цифрові рецепти на антибіотики. Що ж стосовно Q R-кодів, для Одеси ця технологія вже давно не нова. Інтерактивні зображення можна знайти не лише у закладах, а й просто на стінах будинків.
Q R-коди працюють за технологією сканування оптичних міток. Дізнатися інформацію про відомі одеські пам'ятки можна саме за їх допомогою. Достатньо навести на код камеру смартфону.
Гаджет зчитує посилання, що містить код, та направляє до онлайн-енциклопедії. Такі шифри можна побачити на Ланжеронівській арці, Російському театрі чи будинках по вулиці Гоголя. Використовують їх, зокрема, для реклами, але наразі, за планами уряду, Q R-коди будуть поширювати інформацію не для користувачів, а про них. Сканувати позначки потрібно буде при кожному відвідуванні громадських закладів. Потім ці дані про людину потрапляють до загальної бази, та у випадку її інфікування коронавірусом інформацію отримують відвідувачі, що перебували у закладі в той же час. Юристи ж впевнені, це суперечить Конституції України.
Действительно, дело в том, что одно из фундаментальных конституционных прав – это право на личную жизнь, и гарантировано на статьей тридцать второй Конституции Украины. Э, Я считаю, что Q R-код, а именно регистрация в общественных местах, публичных заведениях, таких как рестораны, кафе и потенциально э, торгово-развлекательные центры, м, несколько э, ограничит э, это право.
Ініціатива має одразу декілька спірних моментів. Метод дійсно використовують у деяких країнах світу, але, наприклад, у азіатських регулярно фіксують порушення обробки конфіденційних даних громадян в інтересах держави. Серед європейських країн такий механізм контролю лише починають впроваджувати у Британії, тож говорити про англійський досвід ще зарано. А от деякі підприємці висновки вже зробили. Нововведення називають черговим ударом по малому та середньому бізнесу. Адже генерувати та розміщувати Q R-коди вони будуть за власні кошти.
Кто будет платить за сканеры? Кто будет закупать эти сканеры? Кто должен это делать? Э, Собственно, мы можем э, теоретически увидеть в, в скором времени там некое постановление о том, что это необходимо.
Скільки триватиме впровадження ку ар-кодів у закладах, невідомо, тож є ризик, що система запрацює, коли вже буде не потрібна. А ось що буде з великим об'ємом зібраних персональних даних – велике питання. Додаток «Дій вдома» не запобіг розповсюдженню коронавіруса. Здається, така ж доля чекатиме і на нову ініціативу. Дмитро Берман, Єгор Коваль, Підсумки тижня, Перший міський.
Формула сортування відходів. В уряді змінили систему розрахунку тарифів на вивезення побутового сміття. Передбачається, що завдяки сортуванню та переробці люди зможуть суттєво зекономити. Але фахівці пояснюють, поодинці мешканці будинків не зможуть це зробити. Долучитися мають усім О С Б Б чи Ж К С. Отже, як цифри у формулі та бокси у дворах можуть допомогти вашому гаманцю? Дивіться далі.
Об'єм відтепер дійсно має значення. Відповідно до нової постанови Кабміну, українці не платитимуть за сміття, яке може стати вторсировиною. Тобто об'єм перероблених побутових відходів просто виключили з формули тарифу. Таку норму передбачали ще у дві тисячі вісімнадцятому році у новому законі про житлово-комунальні послуги. Але тепер формулу остаточно включили до порядку послуг. На теперішній час люди дійсно мають можливість суттєво заощаджувати на смітті, каже громадський активіст Олександр Степанюк. Ось тільки знизити тариф можна, якщо до питання відповідально підійде і управляюча компанія, і самі мешканці будинку.
Пластик занимает приблизительно от сорока до шестидесяти процентов объема контейнера. Раньше я вывозил, скажем, сто процентов, э, включая пластик, э, вывозил тридцать раз контейнер в месяц. Сегодня за счет того, что я установил сетку для пластика, э, объем несортированных отходов уменьшился практически в два раза. То есть практически пятьдесят процентов мне осталось платить за пятьдесят процентов вывоза.
Спеціальні бокси для сортування в Одесі надають безкоштовно. Компанії мають з цього вигоду. Пластик можна потім продати. Щодо вивезення твердих побутових відходів, в Одесі тендер виграли чотири компанії у чотирьох районах відповідно. Ті, які вже давно на ринку. Вони взагалі не зацікавлені у переробці, запевняють експерти. Олександр Трофимчук – юрист керуючої компанії, яка консультує понад сорок будинків. Каже, люди вже давно хочуть сортувати, та на практиці це непросто.
Є ряд запитів від будинків до сміттєвивізних компаній, Союзу, Т В-сервіс. Надайте нам, будь ласка, сортувальні бокси для того, щоб ми сортували сміття. В одному з будинків навіть його поставили, але потім забрали. Ми зверталися знову, щоб його встановили, але наразі Результату немає, поки не встановили.
Екологи у свою чергу кажуть, в Одесі не вистачає інфраструктури для сміттєпереробки. В нас є лише три приватні сортувальні станції, де сміття ділять на фракції та відправляють на переробку. Ось тільки знаходяться вони біля великих торгівельно-розважальних центрів на околиці. Та охопити ціле місто майже не можуть, тому майже всі відходи вивозять на так звані полігони, а по факту стихійні звалища.
В Одеській області не існує справжніх полігонів. Чому? Тому що вони не, ну, не мають нормальних оснащення, тому що справжні полігони, вони мають і шари захисту, і там систему відведення і газу, і, і, і тому інше. Тому, по-перше, це, як я сказала, це інфраструктура. Інфраструктура – це і сортувальні станції, і, можливо, великі якісь комплекси.
Деякі фахівці називають ситуацію із сміттям в Україні патовою, причому в усіх регіонах однаково. Три роки тому Львів наздогнала сміттєва криза, а минулоріч наша держава потрапила на дев'яте місце у американському рейтингу країн з найбільшим об'ємом сміття на одного мешканця.
Відповідно до Державної служби статистики, станом на кінець дві тисячі дев'ятнадцятого на українських сміттєзвалищах залишалося п'ятнадцять та чотири десятих мільярди тонн сміття. Це майже на два з половиною мільярди тонн більше, аніж за рік до цього. Загалом за минулий рік українці викинули одинадцять та сім десятих мільйонів тонн різних відходів, тобто приблизно двісті вісімдесят з половиною кілограмів на одну людину. З них спалено було трохи менше двох відсотків відходів, а ось утилізовано взагалі одна тисячна відсотку.
Тож, щоб заощаджувати на сортуванні, спочатку потрібно створити для цього умови, кажуть фахівці. Проте об'єм сміття в Україні все одно зростає. Цього року до звичайного об'єму відходів додали ще медичні маски та пляшки з-під антисептиків. Олександр Пережилін та Анастасія Дементьєва. Підсумки тижня. Перший міський.
В Одеській області завершується сезон поливу, аграрії готують поля до зими. Цей рік видався особливо важким для аграрного бізнесу не лише через карантин, а й через посуху. У дві тисячі двадцятому випала рекордно низька кількість опадів, через що більше половини врожаю опинилося на межі загибелі, а частина й зовсім пропала. Фахівці запевняють, цього можна було б уникнути за допомогою сучасних технологій та додають, що наступний рік буде показовим. Або врожай знову опиниться в небезпеці, або ж аграрії та держава нарешті почнуть масштабну модернізацію. Тему продовжить Володимир Омельченко.
У дві тисячі двадцятому році на півдні Одеської області випало двісті сорок сім міліметрів опадів. Це в півтора рази менше, ніж у дві тисячі вісімнадцятому та майже вдвічі менше, ніж десять років тому. Клімат змінюється, і це впливає в першу чергу на рослини. Цього року багато хто з фермерів втратив частину або майже весь врожай через посуху. На жаль, проблеми на цьому не скінчилися, а тільки почалися. Нестача залишила аграріїв без грошей, які вони мали б вкласти у посівну кампанію дві тисячі двадцять першого року.
Посівного матеріалу не вистачило, це раз. По-друге, підготувати землю не було можливості, тому що грудка була, посіяти нормально не було можливості. Дуже багато землі залишилося під ярові культури. Зараз буде питання, чи вистачить насіння ярових озимих.
Представники великих аграрних фірм також опинилися у важкій ситуації, але у більш стабільній. Вони розповідають, в основному усе завдяки підтримці держави та технологіям краплинного зрошення чи аналогічним їм.
У нас є в структурі господарства два підприємства. Одно біля Овідіополя, це село Калаглія, там у нас нема зрошення. Там практично ми отримали в чотири рази менше врожай, ніж зазвичай. На Петродолині тут у нас біля тисячі гектар зрошення, і за, за рахунок цих, цього резерву так, ми на сьогоднішній день і утримуємо велику рогату худобу на молочно-товарній фермі і розчиталися із пайовиками.
Співробітники насосних станцій, які перекачують воду до систем зрошення аграріїв, розповідають, наразі з ними уклали договори на дві тисячі двадцять перший рік вже двісті вісімдесят сільгоспвиробників, в півтора рази більше, ніж на дві тисячі двадцятий рік. Наразі техніки вже готують насосні станції до наступного сезону.
У нас на данный момент работает, сколько у нас, двадцать три насосных станции из тридцати шести. Вот. Ну, в, в этом году мы будем еще вводить еще четыре насосные, так как потребители после этого такого сезона обращаются к нам по поводу полива, потому что они понимают, что без полива на данный момент, ну, практически ничего не растет.
Також готують і водосховища. Це, наприклад, Барабойське. Воно займає триста сімдесят один гектар. Співробітники басейнового управління кажуть, до початку наступного поливного сезону сюди закачають тринадцять мільйонів кубометрів води. Останній раз таких показників досягали близько п'ятнадцяти років тому.
Зросли площі поливу. Якщо минулий рік було дев'ять тисяч триста гектар фізичної площі, в цьому році вже одинадцять з половиною і по нашому управлінню. Подано в точку водовиділу в цьому році майже двадцять шість мільйонів метрів кубічних води, в порівнянні з минулим роком п'ятнадцять мільйонів.
Фахівці додають, посуха впливає не тільки на самі рослини, а й на водні ресурси, підсушуючи річки. Тому цього року, на відміну від попередніх, щоб заповнити водосховище, використовують насоси, а не природний спосіб. На це з держбюджету виділили одинадцять мільйонів гривень. Спеціалісти кажуть, треба враховувати також і те, що на одну і ту саму ділянку з кожним роком витрачають все більше води.
Площа, яку поливали кілька разів, тобто за один сезон, за літній період, весняно-літній період було полито е, чотири рази одну і ту саму площу. Раніше цей показник був, ну, середній, скажімо так, два і п'ять – два і сім. Ми бачимо, що ті кліматичні зміни, які ми спостерігаємо, дуже відображаються на роботі водогосподарських організацій і на роботі наших аграріїв.
Наразі держава надає підтримку і фермерам, і басейновим управлінням водними ресурсами, але, зважаючи на тенденцію, її може бути замало. Бо наразі ремонту чи модернізації потребують і насосні станції, і водні канали, і водосховища. А от аграріям необхідна допомога в придбанні посівного матеріалу, добрив та систем зрошення. І якщо великі фірми можуть собі таке дозволити, то маленькі та середні агровиробники можуть не витримати. Володимир Омельченко, Костянтин Марченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Гарні манери на тлі пандемії. Коронавірус змінив правила етикету ділового та світського. Світ дійсно змінився. За словами соціологів, норми безпеки суттєво впливають на поведінку та настрої в суспільстві. Особливий розкол між людьми спостерігався в період першої хвилі коронавірусу. Тож як ковід вплинув на наше спілкування, як безпечно вітатися зі знайомими та колегами і при цьому не образити їх, дізнавалася Олександра Ченкова.
Соціальна дистанція, робота на відстані та носіння масок. Ці та інші норми безпеки під час пандемії для багатьох стали частиною життя. Втім, більшість досі не може відмовити знайомим та друзям у рукостисканні, обіймах та поцілунках.
Коли вже зустрічаємося з друзями, то потрібно, певно, краще вітатися якось на відстані або вигадати своє якесь вітання особисте, не обійматися, не цілуватися, як в нас звично, як ми звикли, особливо як південні, як, як одесити, да, це роблять. А, ну, а вже ж мити руки, не забувати про це.
Лікарі нагадують про норми безпеки, а от етикет-коучі кажуть, ці правила відтепер частина етикету. Ігнорування протиепідеміологічних заходів, неповага до інших людей. Те ж рукостискання у діловому етикеті замінили на уклін головою. Також можна покласти руку біля серця або ж показати рукостискання у повітрі обома своїми руками. Якщо ж людина все ж таки намагається з вами привітатися, краще пожартувати чи сказати, що ваші руки брудні.
Еще можно сказать, что м, я не хочу э, вас заразить, да, я не хочу как бы ставить э, под угрозу ваше здоровье, да, поэтому давайте сегодня просто ограничимся, да, устным приветствием. Но шутка – это всегда самый лучший способ, да, избежать любых неловких ситуаций.
Якщо ви вже потиснули людині руку, не слід одразу ж обробляти її. Краще зробити це, коли вона відвернеться. Що ж стосується світського етикету, норми безпеки на нього не дуже вплинули. Соціальна дистанція і так була серед правил. І хоча її не завжди дотримувалися, відтепер вона є обов'язковою. Та й взагалі відвідувати світські заходи, особливо з великою кількістю людей, наразі є недопустимим для карантинного етикету.
Через пандемію важливим стало і питання цифрового етикету, адже більшість конференцій, ділових зустрічей та нарад перенеслися в онлайн. Спеціалісти кажуть, дуже важливо підібрати відповідний фон для відеозв'язку. Краще, щоб він був однотонним та не занадто яскравим. А ще ніяких інших людей в кадрі та домашніх тварин.
Також слід вчасно виходити на зв'язок та вимикати мікрофон в момент, коли ви не говорите. Соціологи ж у свою чергу кажуть, частковий перехід життя в онлайн вже неабияк набрид українському суспільству. Тож після закінчення пандемії це навряд чи закріпиться в житті людей.
Это уже сложившаяся такая социальная норма э, общения, обмена опытом. И э, вирус не может вот создать, да, возродить или родить какие-то новые ценности. Для этого необходимо достаточно долго, много времени и должен пройти определенный период.
До того ж, спеціалісти кажуть, в суспільстві спостерігається деяка втома. Люди скучили за живим спілкуванням і потрохи порушують карантинні норми. До речі, під час першої хвилі пандемії ковід дев'ятнадцять через це суспільство розділилося на два табори – на тих, хто правила порушує, і тих, хто їх засуджує за це. Наразі ж подібні настрої стихли. Олександра Ченкова, Олександр Пережилін, Костянтин Марченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Тиждень знижок чи маніпуляцій. Попри карантин, одеські магазини цьогоріч вирішили не відмовлятися від Чорної п'ятниці. Традиційно вона триває у світі протягом останнього тижня листопада. У цей період підприємці заманюють покупців великими знижками, як правило, від двадцяти до сімдесяти відсотків. Однак, як зазначають спеціалісти, Чорна п'ятниця – звичайний маркетинговий хід, щоб швидко розпродати товар. Скільки реально можна зекономити під час розпродажу, дізнавалася Ксенія Козак.
Знижку тридцять, п'ятдесят або ж сімдесят відсотків. Наразі такі вивіски майже на кожному кроці в торгівельних центрах. Деякі одеські підприємці влаштували «Чорну п'ятницю» ще з понеділка. Така незвична «Чорна п'ятниця» цьогоріч через карантин вихідного дня. Оскільки працювати у суботу та неділю магазини не можуть, знижки почали з'являтися ще з початку тижня. Наразі вони діють майже на усі товари – від техніки до брендового одягу.
Сейчас, в принципе, тоже это очень выгодная цена, то есть минус тридцать на ноябрь – это очень хорошая акция, потому что на Черную пятницу другие бренды только могут, ну, делают себе минус тридцать. И вторая вещь в подарок, то есть это тоже очень хорошая, фактически половина.
Продавці зазначають, наразі знижки більше пов'язані з сезонним розпродажем, аніж з «Чорною п'ятницею». До речі, сам термін виник в С Ш А ще у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, коли через підготовку до Нового року на міських вулицях виник масовий колапс. Саме його тодішні поліцейські назвали «Чорною п'ятницею». З часом термін вдало закріпився у покупців та маркетологів.
Это как инструмент маркетинга, как я говорил. То есть я могу сделать на какой-то продукт э, огромнейшая скидка, даже я готов его продавать в минус, взамен на то, что этот как бы большой супермаркет, когда я захожу, люди покупают этот продукт, но не только его, он покупает еще там пару других продуктов.
Однак не усі містяни ведуться на знижку у «Чорну п'ятницю». Наприклад, Світлана Павлівна каже, речі по акції взагалі купує дуже рідко.
Не болею шопингом, но люди, которым это нравится, безусловно, они э, ведутся на эти скидки и, конечно, часто покупают то, что им не надо.
Погоджується з цим і стилістка Ксенія Рудик. Каже, речі варто купувати лише ті, які дійсно потрібні людині. Адже це не тільки економно, а й екологічно.
Когда мы знаем точно, что мы будем эту вещь носить, еще очень здорово, и многие эксперты сейчас советуют, я в том числе, думать еще немножко с этической, экологической точки зрения, что дальше будет с этой вещью, какая ее дальнейшая история. Если мы говорим про синтетику, то есть какой-то совсем неэкологичный состав, то мы должны давать себе отчет, что, ну, чтобы экологично от нее избавиться, то есть не выбросить ее в окружающую среду, не загрязнять среду, а нужно сдать ее на переработку.
Підтримують «Чорну п'ятницю» навіть не усі підприємці. Наприклад, Наталя каже, у крамничці з біжутерією, де вона працює, є постійні знижки на певну продукцію. Однак ціни саме до «Чорної п'ятниці» вони не знижають, бо її вважають маркетинговим ходом.
Я считаю, что большие скидки – это только тогда, когда нужно избавиться вот от какого-то очень ненужного товара, залежалого, так сказать. Лично я не под, этой панике не подвергаюсь, вот лично я.
Та навіть попри усі нарікання, деколи дійсно можна придбати якісну річ за зниженою ціною. Тож купувати щось під час акції може бути гарною ідеєю, якщо робити це правильно. Крім того, самі знижки в Одесі триватимуть до кінця місяця. Ксенія Козак, Олександр Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський.
Таким був цей тиждень. Сподіваємось, наступний принесе більше добрих новин. Миру та спокою вам. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось вже незабаром на Першому міському.